Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Знаходжусь на кукурудзі, бачите, яка кукурудза. Але історія така. Знаєте, що ти повинен завжди за щось заплатити. Ти не постійно заробляєш, ти в чомусь і втрачаєш. Чи соняшник по соняшнику, чи соняшник по соняшнику по сімечки, да? Чи соняшник по насінню. А це кукурудза по ріпаку. Отакий видон у неї. <laughs> Бачите, ну не брешу. Падалиця ріпаку, в минулому році був ріпак. Дав, до речі, щось по 3,8 саме на цьому полі. Але видон поля зараз отакий. Це плата за ріпак. Отаке, таке, чи розплата за ріпак. Ну, щось дуже схоже на таку історію. Воно то й попусте, так? Але, щоб ви знали і не дуже здивувалися, да? В чомусь ми виграємо, а якусь культуру ми трохи втрачаємо. Так що, щоб ви знали, що ріпак теж, як попередник під кукурузу, не альо. Але минулого року було сухо, ми думали сіяти сидерати, але що посієш, коли така сушина, яка була тут. Тобто хотів знівелювати таку дію, негативну дію на ріпаку на кукурудзу, але маємо поки що таку історію. Бачите, які? Фіолетові-фіолетові. Так що така історія з ріпаком, який йде як попередник під кукурудзу. Підписуйтесь на мій канал, колеги, тому що це канал про життя, про роботу, про моє улюблене сільське господарство України. Успіхів вам!